Катерина стала жертвою шахраїв, коли розмістила оголошення в мережі.
Я вирішила виставити на O L X парфуми, які мені не підійшли. І приблизно десь за п'ять хвилин мені написали на Viber е, шахраї, які начебто представилися O L X, навіть надіслали адресу, куди надсилати, номер телефону, прізвище, ім'я.
Разом з інформацією, куди надіслати посилку, шахраї відправили Катерині посилання. Далі треба було ввести дані своєї банківської карти та вказати баланс на рахунку.
Навіщо O L X знати мій баланс? Ну, це дуже дивно. І я така думаю, все, мені потрібно звернутися до служби O L X.
Дівчина відреагувала правильно, вона одразу звернулась до служби підтримки онлайн-платформи. Ми вирішили перевірити, як діють аферисти, вигадали приманку і публікуємо оголошення на сайті. Першими зателефонували справжні покупці.
А где его можно посмотреть?
У Дніпрі.
А в центре удобно?
Так.
А, я могу там быть минут через сорок, вам когда удобно.
Не пройшло й півгодини, як шахраї дали про себе знати. Не телефонували, а написали у месенджер. Покупець запевняє, що хоче придбати в нас товар через Нову або Укрпошту доставкою O L X. Каже, що це дуже зручно і безпечно. Він каже, що сам вже оформив всю доставку і надсилає нам посилання на фішинговий сайт. У кіберполіції пояснюють, аферисти обирають Viber, бо в ньому легше створити віртуальний номер.
Якщо прийти за ним, то воно дуже схоже на оригінальний сайт O L X, але воно не відповідає сайту O L X, але просто дуже схоже, і там потрібно ввести дані своєї банківської картки. Це саме її номер, дату дії і сі ві код. Після того, як людина вводить такі дані на цьому, на цьому сайті, вона втрачає свої грошові кошти.
Якщо шахраям вдалося видурити у вас гроші, треба терміново звернутись до банку або заблокувати карту. Після цього написати заяву до поліції.
Навіть якщо саме ваш випадок не буде, раз, ну, скажімо так, не при, не приведе до, до, до шахрая, до безпосереднього виявлення, то можливо, що цей шахрай може бути, скажімо так, до нього прийти за іншими випадками, які він створював. А коли вже будуть відпрацьовувати потерпілих, так само звернуться до вас і знайдуть вас як потерпілого.
Війна не заважає шахраям виманювати гроші в українців та вигадувати для цього нові схеми. Тож кіберфахівці радять писати заяви навіть через маленьку вкрадену суму. Орина Єгяєва, Іван Пономарьов, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.